Всіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні рецепт тертого пирога. До просіяного борошна з розпушувачем ми додаємо грецький йогурт, вершкове масло, яйце, цукор та перетираємо його у крихту. Замішуємо м'яке тісто. Відкладаємо одну третю тіста, загорнуту в харчову плівку, і покладемо в морозильник. Решту тіста охолонимо на двадцять-тридцять хвилин у холодильнику. Викладаємо основне тісто у форму, розрівняємо та змастимо його джемом. Натираємо зверху відкладеним тістом на тертку і рівномірно розподілимо його. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин до золотистої скоринки. Усім дякую, хто додивився це відео до кінця, тож підписуйтесь, ставте вподобайки та зустрінемось у нових відео.